Так yeah. Yeah. говорячи and, про прості пояснення uh, uh, і повертаючись до Барта uh, Ермана, мого uh, uh, улюбленого uh, скептика. Uh, uh, він говорить, and, and що дійсно можна просто пояснити воскресіння Христа. але це щось надприродне. але знову ж таки, якщо ми слухаємо свідків прибульців або єті, зазвичай ми не віримо в них, бо це дивно. То чому ми не робимо так з євангеліями? Так, найчастіше досліджуючи паранормальне, всі досить скептично до нього ставляться. І це добре. Коли християни говорять про дива, і зазвичай ми використовуємо не слово надприродне, а слово дива вказуючи на їхню дивовижну природу, а не на те, що вони суперечать законам науки. Ми віримо, що дива в Біблії формують сигнальні зв'язки або семіотичні зв'язки, використовуючи більш наукове слово. Вони не є просто випадковими і дивними збігами. Вони мають сенс і значення. Так само як ми считуємо різноманітні сигнали, ми считуємо їх. Ми не примушуємо відвернутися від науки, яка пропонує обґрунтовані пояснення, і повернутися до чудес Ісуса, говорячи, що ми пропонуємо необґрунтовані пояснення. Насправді, ми говоримо, що пояснення на користь Ісуса є більш чіткими, більш обґрунтованими і більш вичерпними. В цьому і різниця. Ми не просимо людей повірити у випадкові дива а в те, що серед особливої групи людей євреїв, відомих довгою історією, самобутньою національною літературою, відмінною від всіх інших, яка говорить так багато негативного стосовно самих євреїв. І так багато істини про природу людини, яка є першою монументальною монотеїстичною літературою, що Бог прийшов у плоті і завершив історію, яка почалась в третьому розділі книги буття біля дерева, помираючи за наші гріхи. Історія має сюжет, це послідовність а не набір збігів Вона дає сенс життю, і несе добру звістку. Євангелію. Також є пророцтва, які виконались в житті Ісуса. Є свідчення, є зміна життів. Все це створює систему, яка може пояснити більше, ніж секулярна наука зараз і в майбутньому. Дехто говорить, що екстраординарні твердження вимагають екстраординарних свідчень, тому ми й не віримо в дивовижне однак, часто незрозуміло, що саме невіруючі мають на увазі під екстраординарним, тому що вони вірять, що живі істоти розвинулися із неживого. Вірять, що свідоме розвинулося із безсвідомого для мене це екстраординарні твердження. Вони не говорять, що їм потрібен особливий доказ власних ідей. Вони говорять, що достатньо ймовірного механізму, який зробить їх реальними. Якщо ми знайдемо ймовірний варіант розвитку живого з неживого, або свідомого з безсвідомого, все готово. Я б, звісно, сказав, що такі заяви екстраординарні. Але слово екстраординарний суб'єктивне, воно не визначене. Тож, якщо ти віриш, що Бога у всесвіті не існує, і ми живемо у суто матеріальній системі, то жодна кількість свідчень не примусить тебе повірити в дива. Втім, тоді ти приходиш до такого висновку. Я обираю вірити в інші дива. Життя з неживого, свідоме з безсвідомого, тощо я від них не відмовлюсь. Тому варто порівнювати систему з системою, а не розглядати біблійні дива окремо.